Дашуль, а розкажи, будь ласка, як тобі прийшла ідея створити свою гру?
Це дуже класна історія, тому що вона заключається в тому, що не було ідеї створювати свою трансформаційну гру. На цьому можемо завершувати відповідь. А якщо серйозно, то да, в мене не було ідеї створювати трансформаційну гру. І я навіть про це ніколи не думала, про те, що таке можна створити. Ну, просто не думала і не думала. До цього я грала в Мілу один раз, десь, напевно, за півроку до, собственно, початку створення своєї гри. І ще, напевно, роки 3 назад до того моменту, може навіть і більше, я грала в гру «Алмазна мудрість» по кармічному менеджменту Хміловської Просекіна. І тут раптово я роблю свій марафон «Магія кольору», здається, тоді я робила.
Три четверки.
І в мене просто випадає реклама «Створи свою гру». Просто реклама в сторіс в інстаграмі. І на той момент я вже з Всесвітом спілкувалася, ну, якби я ще й шут, в мене 22-й аркан. І для 22-го аркану дуже прикольно питати у Всесвіту, питати якісь підказки, розмовляти, запитувати щось. І це дуже прикольно, що потім я знайшла Access Bars і взагалі Access Consciousness, в якому теж ми діємо через питання, функціонуємо через питання. І в мене просто така реклама. Я розумію, що мене дуже сильно це включає. В мене включається автоматично страх, тому що в мене немає ідеї, я не розумію, що тут і як тут це створюється. Але бажання це зробити прям максимально величезне, з яким просто не позмагаєшся. І я пишу, я відповідаю на цю сторіс, запитую про деталі. Деталі, як цікаво, старт наступний день. Я питаю вартість, питаю, чи можна зробити розтермінування там на 50%, ну, тому що ти ж не розраховував <laughs> на те, що ти вже зараз йдеш на черговий курс, на чергове навчання. І дівчинка каже, да, можна зробити розтермінування, типу 50% зараз, 50% коли ми почнемо робити дизайн. Тобто в цьому курсі ми прям створювали реально цю гру. Тобто я не просто там отримала якісь теоретичні знання і потім пішла щось робити. Ні. Тобто це прям була практика, це був один з найпрактичніших взагалі курсів. І все, і ми почали робити гру, і в мене був тотальний шок, тому що я дивилася уроки, і в мене був просто тотальний нуль, просто тотальний білий лист, що робити. Там, наприклад, одне з завдань було намалюйте поле для гри. А в мене взагалі, ну тобто немає ні назви, єдине розуміння, що це буде гра для саморозвитку. Ну, понятно, тому що це якби моя ніша, в якій я працюю. Все, це єдине, що було зрозуміло. Далі ні назва, ні які теми, ні які болі вона буде закривати, ні які там, ну от взагалі нічого. Намалюйте поле гри. І ти такий сидиш і просто, я тоді перелопатила Pinterest, я передивилася купу дитячих ігор, ну тому що в дитячі діткам Як по дитячій психології, да? Вони дуже класно зацікавлюються і їх можна втримати увагу. Відповідно, для дорослих дуже класно теж такі прийомчики використовувати. Я тоді перелопатила дуже багато типу дитячих ігор, макетів, всього-всього-всього. Мені нічого не сподобалося, нічого не підійшло. Я сіла шукати щось типу схоже на вілу, нічого теж не знайшла. Там щось буквально декілька ігор якихось знайшла, але теж, ну, типу, все просто, все якось не дуже цікаво. І я просто така сіла, я закрила ноутбук, тоді пам'ятаю, закрила ноутбук, тут в мене лежать листи А4. Я така, всесвіт, ну блін, ну я реально не розумію. Я побачила знак, що треба зайти на курс, що треба створити свою гру, але в мене нуль ідей, я не знаю, що робити, як писати, яке тут поле має бути, от ну все, дайте мені якусь підказку. Я закрила, пішла займатися справами, і десь буквально за декілька годин просто в голові таке бумц, і просто, і ти береш листочок, отак швиденько малюєш, просто занотовуєш, тому що я ще, ну, якби я не дизайнер, я не вмію малювати красиво, а мені ж треба це було якось зафіксувати, щоб пояснити потім дизайнеру, щоб дизайнер зміг це все втілити, те, що тут в голові. І я, коротше, це якось там зафіксувала, познаходила картинки, щось зробила, така сижу, вау. Просто вау. І ну, це дуже прикольний стан, коли в тебе ідея розкривається отак от просто за секунду. Тобто ти не думаєш над нею, ти просто її відчуваєш і ти її втілюєш. І це прям вау. І так само потім було з кроками. Типу, наступний етап був прописати кроки по грі. У мене там пелюсточки, і треба було кроки ці всі прописати. І я сідаю, а там пелюсточок, щоб ви розуміли, ну, 100 плюс. У мене в голові таке, йо, ну, типу, як я зараз логічно розпишу 100 кроків, якщо в мене ще так само до кінця немає розуміння, про що буде гра. Які теми вона буде закривати і взагалі, як ми в неї будемо грати. Я знов така сижу на всесвіт, ну блін, ну я не знаю, мені це треба здати завтра. А там ще отак уроки були, типу, отак прям дуже швидко, без часу на роздуми. Я знов така всесвіт, ну блін, ну завтра я вже все ж роблю, все, що ти мені даєш, я типу все роблю. Допоможи, будь ласка. І в мене таке оп, і просто теж, ну там через деякий час буквально розуміння, що мені не потрібно прописувати прям всі кроки, а через те, що в мене там кола, 6 кіл, і там 6 основних кіл. Коротше, там дуже логічна цепочка зав'язується. Так, секундочку. Я думаю, що нам сюди. Подивимося, як ще краще. І там прям така логічна цепочка вкладається в ці пелюсточки по 6. І по рівням, і по чакрам, і по, ну, коротше, по всьому. І я така, вау, реально. Access я тоді ще не знала, але це було дуже схоже на вау, як ще краще.
Я їх прописую, прописала ці пелюстки, прописала, про що вони будуть, за що вони відповідають. Все, вже трошки сформувалася концепція через ось ці пелюстки. Далі наступна штука була, типу, колоди треба прописати, колоди карти. Я така, ну ладно, коротше, 100 плюс пелюсток, ну десь 100 карт буде, ну щось вивеземо, хорошо. Знов сідаю, як їх писати, ті карти, взагалі нічого не зрозуміла. Сіла, так само знов запитала, і це я наголошую, про Access я ще не знала. І у мене ще не було взагалі цього знання, що це таке, і я ще не була практиком. І сіла про колоди так само запитувати, запитала. І в мене таке, так от 3 колоди, ось так, ось так, ось так, і все. Просто зараз зафіксую, а там далі розпишеш. Зафіксувала, що заважає отримати бажане, що допоможе отримати бажане, і типу кармічна колода, трошки про уроки з життя. От, і все. І потім я сіла писати колоду, що заважає, вона найбільше, вона вийшла на 140 карточок, тільки одна колода. І все, і вона теж була прям така дуже потужна, тому що я сіла, я почала писати назву типу карточки і одразу пояснення. І прописую пояснення, і розумію, що треба далі прописати всі, тому що воно просто, от інформація зараз в голові, її треба просто зафіксувати. А далі вже прописувати всі-всі-всі-всі деталі по поясненнях для книжки. Ну і все, і так, таким чином створилася гра. По факту це був ченнелінг. Ченнелінг – це коли ми отримуємо інформацію з вищих духовних джерел, від нашого вищого я, від душі, від безмежної енергетичної сутності, да, в залежності від того, про які енергії, про які модальності ми говоримо. Але це було прям про це, тому що відчуття, коли ти не знаєш, що тобі робити, і через секунду ти бачиш результат. І, звісно, в грі просто об'єдналося все, що я на той момент знала. Просто і розстановки, і матриця долі, і кармічний менеджмент, і чакральна історія, причому чакральна не просто по 7 чакрах, а по 13 чакрах. Плюс енерготерапія через енерговірші, які я сама туди дописувала. І кожного разу, коли дівчата грають і витягують карточки, ну, у всіх просто завжди очі не те, що круглі, не те, що всі в шоці, а коли ти завершуєш гру і дивишся на всю історію карточок, тому що я завжди прошу залишати карточки до кінця гри, тому що там завжди прослідковується теж якась лінія. І дівчата дограють, чоловіки, до речі, теж декілька разів грали. І ти просто дивишся, що там, наприклад, всі карти, вони все про одне і те саме, трошки різними словами, трошки більше, десь глибше, десь якоюсь додатковою метафорою, асоціацією, поясненням, або там на що звернути увагу, там прям конкретно про болі, травми, емоційні наші переживання. Тобто все, що ми накопичуємо в собі і несемо це з собою протягом всього життя, як такий рюкзачок з камінчиком. І це вау, це реально вау, і я ніколи б, чесно, не подумала, що я таке можу створити. Ну, якось так. Приходьте, пограйте, самі переконаєтеся, як це і про що це.